Доброго дня, слава Україні! Маємо дев'яносто шостий день війни. Е- Нічого не скажеш, працювати треба, хоч там хлопці наші і воюють, але ж ми робимо все для того, щоб нашим людям, нашим хлопцям всього вистачало і все в нас було добре в Україні. Ну і все буде Україна, зрозуміло. Сьогодні у нас буде перегляд е, значить, заміни центральної шестерні. Е, це дитячий, дитячий автомобіль Mercedes A M G. Рік не скажу точно, е, але ж там хтось скаже Гелендваген, хтось скаже Кубік, прикольно, все, але шестерні дійсно відрізняються по своїх розмірах, хоча візуально плюс-мінус багато чому є схоже з звичайними китайськими машинками. Оце ми на, на управління вони йдуть, є там просто діти самостійно їздять, електричні, але ж дійсно відрізняються. Тому хочемо показати, що редуктор начебто схожий, а по факту є різниця. І якщо у вас буде потреба зробити заміну, то вам треба буде все ж таки чітко вказувати те, що у вас є. А ще краще треба буде обміряти бажано штангенциркулем, рахувати кількість зубчиків зверху, знизу, тобто два яруса, щоб точно сказати, підходить вона або не підходить. Ну, розібрати редуктор складнощів великих немає. От у мене вже є розкручених чотири саморізу. От вони тут, бачите, чотири саморіза у нас тут от іде ззаді і один у нас іде спереді. Я їх вже викрутив, залишився один і, в принципі, можемо починати. Все я розкрутив вже, і все, що нам залишилось, розібрати сам редуктор. От що ми маємо. А маємо ми от таке от. Три йде шестерні, одна з них центральна йде шестерня паразит. От, так називаємо. Чому паразит? Тому що вона просто рухається, передає навантаження. От. Ну, що сказати, начебто вона відносно, відносно такому непоганому стані. Начебто, якщо не враховувати те, що ви бачите, немає воно посередині одного зубця і ще багато ще, які постиралися, просто вони повикручувалися, поламалися. Якщо ви бачите звідси, то ви зможете зрозуміти, що ця шестерня, вона вже не може бути нормальною, не може працювати. От. Далі в нас є ще одна шестерня, яка йде від електричного двигуна. Бачите, електродвигун, от є привідна шестерня, де металева, там сплав якийсь. І в нас є ще привідна шестерня з такими мілкими зубцями. От, ну, вона ще більш-менш в такому відносно непоганому стані. Її ще можливо навіть спробувати використати. Єдине, що хочу звернути зразу на увагу вашу на те, що ви бачите редуктор і бачите шестерню. Я от їх беру в руки, на них начебто колись була змазка, а зараз її практично тут немає. І тому, скоріш за все, дуже часто так трапляється. Ну, якщо в цьому випадку візьмемо, то цей редуктор, він має справу з тим, що колеса крутяться по землі, піднімається пилюка, е, якийсь там чогось там абразив попадає на ці шестерні, якщо десь якась щілинка тут створилася в самому редукторі. Ну і все. Змазка навіть якщо і є, то ця, ця пилюка починає попадати туди на, на, на змазку, стає як абразивом, і вона руйнує просто одну шестерню, одну іншу, вона уплотняє, скажімо, ситуацію між зубчиками, і все, що виходить, що або зубчик стирається, або він просто виламується. Можливо, це була просто якась нагрузка там скажена, і завдяки тому, що змазки було не так багато, можливо, і те саме відбулося самою шестернею, хоча це мало, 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 скажімо, вирогідно, що таке от е, може трапитись. Скоріше за все, це все ж таки абразив, який допоміг цій шестерні зруйнуватися. Бачите, воно вирвало просто зуб такий з м'ясом, ну дуже так конкретно, вже нічого з цим не зробиш. Ми зробили заміну. От такі у нас є заміни. Значить, одна є, у нас є маленька шестерня, зубчик ми такий, бачите, він такий більш, більш, якщо ви подивитесь, він більш такий мощніший, більш такий гарний, як на мою думку. То саме у нас є і з верхньою частинкою. Ну і відповідно цю ми шестерню так само переробили, і все, де ми можемо набрати трохи пластику, скажімо, зробити її більш, можливо, тяжку. От ви подивіться, да, от на два, на два діаметри ви бачите, що тут, скажімо, менше, тут більше. Ну і відповідно скрізь ми намагаємося так само зробити, так само і тут, щоб маса була більше, щоб зубчику було, якщо навіть відбувається якась проблема, щоб йому було тяжче вирватися, щоб шестерня працювала трохи більше, чим це робить завод. Тобто все, що нам треба тепер далі, це безумовно звернутися в компанію Cohesa, тобі ж до нас, придбати цю шестерню і самостійно зробити заміну. Ну, безумовно, якщо навіть оця шестерня в нас лишилася в нормальному стані, З нею все в порядку, ви передивилися, вам обов'язково треба вичистити її всю, тобто все, всю цю стару змазку, це вона чорна така, вона не має бути. По-перше, вона чорна від того, скоріш за все, що це знов-таки якась, якийсь пил туди потрапив, можливо, ще щось туди потрапило, невідомо. Це обов'язково треба вичистити. Крім того, оцей зубчик, який обламався, він міг розламатися на дуже багато частинок. І якась з цих частинок може залишитися десь по корпусу, або може серед цих зубів. І знов-таки, коли ви поставите все нове, все гарне, навіть наб'єте нової змазки, у вас відбудеться та сама проблема, як відбулося зараз. Тобто якийсь зубчик обов'язково зламається. Тому спочатку ми все вичищаємо, весь редуктор, всі шестерні ідеально вичищаємо. Після того починаємо збирати це все, ставимо один за одним, як має бути. Я зараз не буду ставити нові шестерні, тому що нам не можна допустити, скажімо, того, щоб ця смазка, можливо, з якимось пилом чи зубчиком старим потрапила на нову от, шестереночку, і тому ми цього робити не будемо. Зараз ми просто вичищаємо, ставимо нові шестерні і тільки після того набиваємо нормальною смазкою, плотненько набиваємо так і дивимося, коли ми будемо збирати, щоб в нас ніяких тут щілин, які могли б, скажімо, нам е, ну, завадити нормальній роботі в перспективі нашого редуктора, треба все це передивитися уважно, якщо треба, можливо, десь якимось силікончиком туди трошки ляпнути, от, таким, щоб можна було потім розірвати. Ну і все. Збираємо до кучі і вперед в роботу. Ну от я зібрав, тобто спочатку вичистив весь редуктор, потім зібрав всі шестерні, поставив на свої місця, і от ми можемо дивитися, як все працює. Тобто все крутиться, все вертиться, все як має бути. Ну і що я хочу сказати, що в принципі складнощів великих, скажімо, в тому, щоб зробити заміну шестерні, немає. Якщо ви звернулися до нас, до компанії, яка займається вже більше семи років виробами з пластику, це побутова техніка, це іграшки дитячі різні, і це автомобілі, справжні автомобілі. Там є дуже багато різних приладів, в яких є пластикові шестерні. Це може і привід бути сидушки, і може бути шестерня омивача там, скла, там будь-що, тобто дуже багато склопідйомника, тобто дуже багато всього. Ви можете зайти на наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка cohesa крапка U A і подивитися, що в нас є. Тобто в нас є такі речі, які ще ми навіть не встигаємо виставляти. Тому ми робимо відео для того, щоб люди бачили, що принаймні, якщо трапляється така ситуація, що вам щось треба, ви нас знайшли, але ж в нас його немає, ви можете звернутися, і як в цьому випадку ми обов'язково вам зробимо те, що треба. Ну, а відносно цього, от якщо ми вже все зібрали, ми замінили, ну, в цьому випадку ми замінили дві шестерні, хоча можна було замінити тільки одну. От, і обов'язково нам треба набити змазку. Значить, змазку, що я, що я раджу? Тобто тут треба використати обов'язково Чи якесь мастило для, там, до пластику, таке, як там прописується, там, може, може бути дороге, але ж я його не радю, тому що воно дійсно буде дороге. Можна взяти звичайний литол двадцять чотири. Ну, ми використовуємо фірми Агрінол, можна використовувати якогось іншого виробника, різниці немає. Тільки не використовуйте якусь стару змазку, яка у вас там є, якийсь солідол, який буде руйнувати просто вироби з пластику, шестерні і все, що у вас там з пластику є. От. І все. Значить, ви плотненько набиваєте сюди, ставите так, не жалієте, знаєте, щоб воно так добре чвакало, добре крутилося. І, як я сказав, передивитися, щоб не було ніяких щілин, закрити кришечку, передивитися все і все скрутити, і хай працює. Хай діти насолоджуються своїми іграшками. На тому будьте здорові. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, підписуйтесь на наш канал. У нас дуже багато всякого нового, цікавого, тобто те, що можна самостійно, без якихось клопотів, самостійно вдома зробити і нікому не переплачуючи гроші. От. На тому ще раз до побачення. Слава Україні! Всього найкращого!